Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. Сьогодні в нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Hyundai ix тридцять п'ять. дві тисячі чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель на сто тридцять п'ять кіловат, автомат, повний привід, чотири на чотири. Пробіг автомобіля становить двісті тридцять дві тисячі, оригінального, сервісна присутня. В дуже гарному кольорі сірий металік, така сіра миш чи графітний, як хто, як хто називає. Весь автомобіль, наголошую, в рідній фарбі. Кого цікавити буде е, відео з товщиноміром, скину окремим відео, все маю. На ледах, біксенон, противотуманки, омивачі фар, парктроніки, датчик світла, датчик дощу. На багатій комплектації, можна так сказати, на повній, вже більше нічого не буває, все розкажу вам. Зеркала складаються, підігріви, поворотники в зеркалах. На зимовій гумі, вісімнадцять оригінальні диски, бліни тормозні хороші, не треба нічого замінювати, безключовий доступ на всі двері, на передні двері, вибачаюсь, рельгіни на даху, має такий, таку підножку. По кузову гарний, рівненький, немає сколів, м'ятин, подряпин. Позаду також стопи фонарі всі ціленькі, без пошкоджень. По цій стороні, відповідно, також все добре. Позаду камера, парктроніки, екологія вся на місці, ніколи нічого не вирізається. Сажовий не забитий. Тут у нас по салону дуже все збережене, ніяких подряпин, пошкоджень. Такий органайзер, маємо е, піну, компресор, сіточка. Тут у нас все присутнє, можна вис-, виложити цей органайзер, положити сюди запаску, докатку е, і возити додатково ще компресор. На шкіряному салоні. Салон гарний, збережений, нічого нема пошкоджень. Карти також хороші, позаду пасажира і водія також не пошкоджені сидіння. Це також е, підігрів задніх сидінь. Тут також хороші накладочки, все добре, нічого не побито пасками безпеки. Сидіння складається в рівну підлогу. Маємо такий підлокітник, обшитий шкірою, на два підстаканечки. Панорама, люк, все працює, нічого не тече, тут все гарно, шторочка закривається при потребі. Попереду у нас повний електропакет, карта хороша, накладки не побиті, він фіксуйте, перевіряйте, кого зацікавить. По замочках нічого не крутилося, я вже наголошую, вся, весь автомобіль в рідній фарбі, сидіння хороші, з підігрівом сидіння, зараз все покажу. Шкіра також не понищена, не пошкоджено нічого. Мультикермо, обшите шкірою, регулюється по висоті, по наклону. Тут у нас помічники, Дуже хороша функція підігрів керма. Ця кнопочка в нас е, керування кермом, можна там зробити спорт режим, норм і так далі. Маємо запуск кнопкою, також присутні два ключі, класичний гідротрансформатор. Зараз заведемо все, подивимось. Заводиться дуже гарно, з півоберта. Пробіг у нас двісті тридцять дві тисячі, все підтверджується, ніяких помилок не вибиває ні по сажовому, ні по двигуну, по коробці. Все дуже гарно. Наголошую вже, класичний гідротрансформатор, хороші коробки, двигуни ці цепні, вони ходять. Підігрів передніх сидінь, керування повним приводом, парктроніками, двохзонний клімат, радіо працює, навігація також працює. По електриці немає проблем, дзеркало з автозатемненням. Тут у нас регу-, дзеркала підсвічуються, можна включити, все, все працює. Висуваються також такі ще від сонця і шторочки, і з тієї, з цієї сторони також. Люк у нас відкривається, все працює. Шторочки також закриваються, все можна, немає проблем. Все закривається. Кого зацікавить такий автомобіль, будь ласка, приїжджайте на огляди. Гарний автомобіль в гарному кольорі. Знаходиться автомобіль місто Радивилів, Рівненська область. Усім дякую.